Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, у нас сьогодні смачний суперситний салат. Дві хвилинки часу. Сюди не враховую час приготування одного яйця, тому що вони у мене завжди тепер є готові в холодильнику. Це просто паличка-виручалочка на всі прийоми їжі, сніданок, обід, вечеря і так само до дуже багатьох страв. Користуюся і просто мені супер. Тому це сюди не рахую, а все інше це просто дві хвилинки зібрати докупки. Також тут є ще один дуже, дуже раніше мною неоцінений такий складник, як тунчик в консерві. Звичайно, у власному соці, там без, без різних добавок. Він так само пасує завжди, завжди практично всюди на такі перекуси, на якісь ем, в тортілі так само, так само в салати дуже багато видів. Це просто щось, що завжди пасує, смакує і завжди можна в поєднанні з яйцем, соусом, соусом і там буквально там, не знаю, огірочком, авокадо або ще чимось, завжди можна щось зварганити і з'їсти смачно і ситно. Цей варіант показую далі у відео. І так, що мені буде потрібне? Тут у мене зелень, тут шпинат і рукола, але загалом підійде люба зелень, яка є, пасує абсолютно все. Від видів капусти, пекінська, наприклад, цей лодова ця салата, така, що в пучках от продається, росте. Звичайна, звичайний різновид мікс-салат, так само все абсолютно смакує в поєднанні от з тунчиком і кукурузкою. Власне, це наступних два складники. Тунчик, так як і казала, в власному соусі. Далі потрібно ще буде одне варене яйце і один огірок. Не знаю, чи весь буду різати, подивлюся, але думаю, що не весь. Для соусу, тут кропу багато положила, але мені просто так подобається. Насправді його тільки трішечки до соусу. Використаю натуральний йогурт, можна взяти грецький, у мене цей, власний, власне, без лактози. Далі лимонний сік і гірчиця. Це, в принципі, все. А, забула тут сіль і перець. Цього буквально дрібка, але все-таки вони будуть. Йдемо готувати. І так, яйце я почистила, тепер наріжу огірок. Тут він у мене якийсь м'ягенький, тому я відріжу добрий такий шматочок. І це, я думаю, що більшу частину поріжу. А може і весь. Знаєте, що в цьому салаті єдине, що може у мене, наприклад, не вийти, це от відкриття оцих банок. Ви навіть не уявляєте, скільки разів я відкривала кукурузку і тунчик і заламувала ці штуки. Не питайтеся як, але виявляється, я це вмію. І виявляється, мені це зробити дуже і дуже легко. А от відкрити загалом правильно, це дуже і дуже мені важко. І так, сюди огірочок додаємо.
Ось так. Далі справа за легким. Розрізаю яйце. Люблю, власне, ось такої консистенції. У мене буде чотири шматочки. Можна подробити, якщо ви любите на більше. Але в мене буде так. Треба його там вмостити. І тепер самі відповідальні моменти. Вау, мені це вдалося! За стільки разів, нарешті, нарешті у мене це вийшло. Я беру десь більшу половину. Половинки ніби трошки замало, як на таку порцію, а ціла забагато. Тому у мене ось так виходить. Потім просто менша порція ще одного, одного салату робиться. Ну добре, сьогоднішній день просто мій. Точніше вечір. І зо дві ложечки кукурудзи. Посипаю так, щоб це було гарненько. Це, мені здається, це також дуже важливо. Цього буде достатньо. Справа залишилася за малим зробити суперсоус. І так, я думаю, ви розумієте, що такі соуси завжди робляться тільки і виключно, як це кажеться, на око. Тому зараз от з вами відміряю. Завжди просто дивлюся, ага, ще трошки б того додала, чи ще трошки того. Зараз візьму, напевно, що дві ложки йогурту, ложечку гірчиці, ложечку лимонного соку маленьку. Так собі планую. Тоді ще спробую, звичайно, це посолю, поперчу, спробую на смак. Так, це чайні, то їх, мабуть, таки чотири. Так. Гірчиця у мене лагідна. Перед тим була медова, так от її більше брала. Ще оце.
Трошки соку. Спробую відміряти. Одна ложечка. Дрібка солі, дрібка перцю. Перцю можна трошечки більше. Цей салатик його любить. І зелень. Звичайно, це потрібно скуштувати. Я в свій соус нічого додавати не буду, мені так пасує, але загалом хочу смак прокоментувати. Тут е, ну, досить яскраво виражений смак і лимона, і гірчиці, так як я їх додала немало. Якщо чомусь ви менше надаєте перевагу, то просто трошечки менше їх потрібно додати. Якщо міцна гірчиця, то там взагалі треба трошки делікатніше е, потрошечки додавати і вже тоді куштувати. Спробую зараз ще гарне фото зробити, а тоді буду куштувати і коментувати смак. Ну, загалом то я знаю, це дуже <laughs> смачно. Але, е, знаєте, так, так і бути вже, скуштую ще це раз на камеру. І так, пора привести його в той вигляд, який дозволить вам посмакувати. Це єдиний момент, на який шкода дивитися, тому що всю цю красу просто перемішується. І, і все, і залишається просто салат без краси. Як це кажеться, залишається просто салат. До того був гарний салат. А тепер буде звичайний, але дуже смачний. Я б, може, ще ложечку кукурудзки додала. Може, це так мені сьогодні хочеться тільки. Все. М-м. Треба це куштувати. Боже, це так смачно, що я, як завжди, поки камеру поставлю, то вже частинку понадгризаю, поперекушую по дорозі. Що вам хочу сказати, це справді дуже-дуже смачно і водночас ситно. Попри те, що соус таки досить вираженим смаком і лимона, і гірчиці у мене, наприклад, вийшов, і кріп також додає свою нотку. Так от соус від тунчика, він також дуже добре тут відчувається, він такий соковитий, бачила, що я попросту його виняла, не відсіджувала там нічого. І цей сік змішується з цим, і це неймовірне поєднання. Кукурузка додає своєї солодкої нотки, зелень, навіть для нелюбителів зелені тут практично не відчувається, але от є щось таке, що от важливе доповнює це все, знаєте? І ну, це просто таке, таке поєднання, яке от треба їсти, не треба говорити, не треба розказувати, треба їсти. Дуже смачно.
І так, побігла я і навіть не попрощалася. Що можу вам сказати? Дуже сподіваюся, що на вас цей салат буде мати такий же самий ефект, як і на мене. Про все забули, нічого не чуємо, нічого не знаємо. Біжимо з тарілкою до столу. <laughs> Ось так. Я вже його з'їла, ну так як я з'їла, лишилось мені тільки поприбирати. З вами буду прощатися, сподіваюся, що вам також він засмакує. Якщо будете готувати, пишіть, будь ласка, у коментарях, як вам він на смак, що вам сподобалося, що, можливо, не сподобалося, сподобалося, який варіант його або якогось подібного салату ви любите, що ще додаєте, тому що варіацій є мільйон і один, і кожен з них має свою якусь нотку, якось по-особливому відрізняється. Тому пишіть, будь ласка, в коментарях ваш улюблений варіант цього салату, або якщо ви будете готувати саме цей, чи засмакував вам. Мені буде дуже цікаво це, власне, прочитати. Я з вами прощаюся, бажаю вам тільки смачних страв, приємного, спокійного вечору, дня, ранку, кожного, кожної частини дня. Нехай у вас все буде добре. Зустрінемося з вами у наступних наших відео. Па-па-па-па!